Вітаю, друзі! Сьогодні розповім, як приготувати меренговий рулет. Багато з вас просили показати смачний рецепт, куди б пішли білки, які часто залишаються після приготування іншої випічки, наприклад, ідеальної паски на жовтках. Я із цих білків печу на свято ось такий чудовий рулет. Він з ягідною начинкою та дуже смачним ніжним кремом. Але давайте будемо готувати усе по черзі і розпочнемо з приготування білкового коржа. Отже, нам потрібно білки приблизно від 6 яєць першої категорії. Але найнадійніше тут білки не рахувати, а саме зважувати, бо для найкращого результату тут важлива правильна вагова пропорція між білками та цукром. Отже, зважте прямісінько у чаші для збивання 190 грамів яєчних білків. Нагадую, що білки мають бути відділені від жовтків дуже уважно, щоб ні краплинки жовтка не попало у білок. Ну і сама чаша має бути абсолютно сухою і чистою. Докладіть щіпку лимонної кислоти. Дехто замість неї використовує чайну ложку столового оцту чи лимонного соку, а мені найбільше подобається готувати цей рулет саме з лимонною кислотою. Кислота сприяє тому, що білок швидше і якісніше зіб'ється, а також білкова піна буде стабільнішою. Отже, відправляємо суміш збиватись. Збивайте спочатку на найнижчих обертах міксера до утворення так званої пивної піни. На це піде приблизно 20-30 секунд. Тепер швидкість міксера збільшіть до середньої і порціями по 2-3 столові ложки починайте всипати дрібний цукор. Дехто замість цукру тут використовує цукрову пудру. Цей варіант теж можливий, але я завжди готую з дрібним цукром. Отже, тут важливо, щоб ви не всипали весь цукор за один раз, а дотримувались періодичності, досипали 2-3 столові ложки і потім збиваєте 10-15 секунд. Десь посередині збивання досипте четвертину чайної ложки солі, це приблизно 1,5 грами. Сіль додають для балансу різних смаків. Коли всипете весь цукор, то збивання не припиняйте, а продовжуйте, поки білки не стануть дуже міцними, тугими і глянцевими. І найголовніше тут прослідкувати, щоб усі крупинки цукру повністю розчинились. Від цього буде максимально залежати результат нашої роботи. Як бачите, збиті білки чудово тримають форму, виходять дуже тугими і міцно тримаються на лопатці.
Докладіть за один захід увесь крохмаль, це 25 грамів. Просто посипте його зверху на білки. Тут краще використовувати кукурудзяний крохмаль, з ним результат вийде надійнішим. Тепер перемішайте усе на найнижчих обертах міксера лише до повного об'єднання. На це піде приблизно 15-20 секунд. На цьому етапі уже нічого не потрібно інтенсивно збивати. Нам потрібно лише, щоб крохмаль рівномірно вмішався у білки. Як бачите, завдяки крохмалю піна стала ще тугішою. Тепер можна переходити і до випікання. Отже, форма у мене стандартна до духовки розмірами 30 на 40 см. Дно форми застеліть якісним силіконізованим пергаментом, щоб запечені білки потім легко відділились. Я завжди папір прикріпляю до дна декількома краплинками білкової маси, для того, щоб він не рухався, коли я буду намащувати білки. Отже, рівномірно кубками розкладіть білкову масу на пергаменті і розрівняйте лопаткою. При розрівнюванні білків не доходіть 1-2 см до кінця пергаменту, бо під час випікання меренга буде збільшуватись і так повністю вона займе всю форму. Тут важливо гарно зверху розрівняти білки, щоб вони всюди мали більш-менш однакову товщину. Перед випіканням поверхню білків можна посипати горіхами. У мене це подрібнені волоські горіхи, але можна за бажанням використати і фісташки, і кокосові пелюстки, і подрібнений арахіс. Але цей крок не є обов'язковим і його можна пропустити. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ з конвекцією за температури 150 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки, яку ви знаєте краще за інших. Тут головне не пересушити цей корж, не перетримавши його в духовці. Готовий корж повинен зверху злегка стати рум'яним, а також зверху корж вкривається такою тонесенькою цукровою кірочкою, яка буде злегка хрумкотіти і ламатись при натисканні на неї пальцями. Вздовж стінок дека пройдіться лопаткою чи ножем, щоб відділити від них припечений білок. Накрийте корж зверху чистим пергаментом і за бажанням кухонною дошкою чи решіткою. Переверніть усе догори дригом і відразу ж зніміть пергамент.
Дайте коржу повністю вистигнути. Тим часом приготуємо ягідну начинку. Для цього можна використовувати будь-які свіжі чи заморожені ягоди або навіть їхню суміш. Я цього разу використала заморожену малину. Нам потрібно отримати 100 грамів ягідного пюре без кісточок, тому я ягоди розморозила, подрібнила блендером, а потім протерла через дрібне металеве сито і із утвореного пюре відібрала собі 100 грамів та помістила у сотейник. До пюре докладіть 30 грамів цукру, 6 грамів картопляного крохмалю і перемішайте до однорідності. Тут важливо не дати забагато цукру. Маса має залишатись достатньо кисленькою, щоб собою збалансувати смак солодкої меренги. На вогні нижче середнього, постійно помішуючи, доведіть до кипіння і проваріть приблизно 1 хвилину. Маса має злегка загуснути. І далі ця начинка має повністю охолонути. Далі приготуємо крем. Для цього у чашу міксера вилийте 150 мл холодних жирних вершків для збивання жирністю 33-36%. У мене це вершки жирністю 36%. Докладіть 1 столову ложку цукрової пудри та 150 грамів вершкового сиру. У мене це маскарпоне. Відправляйте усе збиватись. Збивайте на низьких обертах до утворення однорідної маси. Спочатку суміш стане рідкою, але не хвилюйтесь, уже за 1-2 хвилини усе зіб'ється до однорідного крему. Цей крем не потрібно довго збивати. Як тільки з'явився рельєф, вимкніть міксер. Як бачите, крем виходить дуже стабільним і чудово тримає форму. Рівномірно викладіть ягідну начинку на меренгу і розмастіть її по усій поверхні. Тут важливо, щоб з однієї сторони товщина ягідної маси була мінімальною, а з іншої, щоб вона повністю рівномірно вкрила собою корж. На ягідну масу рівномірно розкладіть увесь крем. Акуратно розтягніть його рівним шаром по ягідній начинці. Шар крему теж повинен бути достатньо тоненьким. Тепер залишилося лише згорнути рулет, і справа буде завершено. Якщо ви не пересушили білки в процесі випікання, то зробити це буде достатньо легко. Підніміть один короткий край коржа за пергамент і, допомагаючи собі і руками, і пергаментом, загорніть усе в рулет. Старайтесь при цьому загорнути рулет максимально туго. Далі загорніть його у пергамент і помістіть у холодильник хоча б на 1 годину, щоб крем стабілізувався і рулет можна було нарізати акуратними шматочками.
Але врахуйте і таке, що найсмачнішим цей рулет теж буде саме через 1-2 години після приготування. Тобто тут не спрацьовує принцип пляцка, що чим довше рулет настоюватиметься, тим смачнішим він стане. І через 2 години після приготування він буде значно смачнішим, ніж через 2 дні. Подивіться, яка краса і смакота у нас вийшла. Це справжнісінька повітряна та ніжна хмаринка. Неперевершена насолода. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.